Привіт, дівчина спілкується з колишнім дуже багато. Вроді тільки по її ініціативі. Спілкуються як нещаслива пара. <laughs> Бля, який треш. Використовує його в побутових справах. Заєбісь, дівчина. Одружуйся на неї. Чуваче, ну просто звучить, знаєш, саме головне, чуваче, не йди в рекламу. Тому що якщо ти будеш займатися піаром чогось, ну там просто все збанкрутується. Тому що одразу скажу, цих декількох речей достатньо, щоб просто сказати, що твоя дівчина тупа курка, блядь. Ну а ти, відповідно, дебіл, якщо у тебе з нею є якась історія. Тримає його як запасний варіант. Вона тримає тебе як запасний варіант, дебіл, Антон. Ну серйозно. Ти розповідаєш якусь хуйню. Кажеш, є дівчина, вона спілкується з колишнім. А ти що в цей момент? Ну що я? Ну я мовчу. Вони постійно там щось спілкуються. Як нещаслива пара, тобто вони про стосунки спілкуються. Щось там їх вияснюють, прояснюють. А ти що, Антон? Ну а що я? Хлопці, ну а що я? Я задаюсь питанням, хто з нас запасний варіант? <laughs> Як олімпіада для дебілів, да? Хто б там не зайняв перше місце, він все одно дебіл.